Крадії у погонах. З моменту зухвалого пограбування елітного бутіку у самому середмісті Києва вже минуло майже 2 місяці, а конкретних результатів розслідування цієї гучної справи поки що немає. Принаймні, про них не знає найвище керівництво столичної міліції.
Працівники міліції скоїли злочин, матеріали були передані в прокуратуру, і сьогодні вони розслідують це кримінальне провадження.
Працівники прокуратури та міліції Печерського району столиці приїхали до магазину «Граф» проводити санкціонований обшук у серпні. Розтрощили камери спостереження і зачинили увесь персонал закладу в одній кімнаті. Самі ж почали зухвало набивати кишені дорогими ювелірними виробами.
Украшения стоят там 277 тысяч евро. Клали себе в трусы. Вот так вот было. На видео это видно. В трусы, в карманы, в носки.
Збитки – десятки мільйонів гривень. Не соромилися силовики грабувати бутік, бо думали, що всі камери спостереження знищені. Однак помилилися, і відео таки потрапило в інтернет.
Я не маю права клопотати, але моя особиста була думка арештувати всіх тих працівників міліції, які були замішані під час скоєння цього злочину.
На відео добре видно, що до крадіжки причетні десятки людей, але у серпні затримали лише прокурора Печерського району та кількох слідчих з міліції. Як просувається розслідування справи, поки що не розголошують, але ми продовжуємо пильно стежити за розвитком подій.